Ой, чумаче, чумаче, в тебе личко козаче, чом не сієш, не ореш, чом не рано з Криму йдеш, чом не рано з Криму йдеш, не всіх чумаків ведеш, а я сію й орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду, тільки нема одного, брата рідного мого, десь зостався у Криму, продавать сіль на вагу, шукав, шукав, не знайшов, запряг воли та й пішов. Іде, іде могила, край могили долина, там чумаки стояли, там і ми же пристали. Отамане, батьку наш, порадь же ти тепер нас, що нам далі робити, чим коників кормити. А ще, хлопці, не біда, є у полі лобода, косіть, хлопці, лободу, забувайте цю біду, косіть, хлопці, пшеницю, накривайте метлицю, косіть, хлопці, осоку, пасіть коней до смоку, косіть, хлопці, овес, та й поїдем до Одес. А Одеса рідна мати, не даже нам загибати, а Одеса рідна мати.